Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми будемо розбирати мою партію в англійському початку. Каталонський варіант. Ну що ж, почнемо. Я зіграв c4, суперник зіграв кінь f6, я зіграв кінь f3, суперник g6 хоче фланкетувати свого слона на поле g7. Я граю g3, така сама ідея, тільки з моїм слоном. Слон g7, слон g2, c6, d4, d5. І я вирішую не бити, тому що хочу лишити напругу в центрі. Граємо кінь c3, і суперник робить тут рокіровку. Хід хороший, але я так подумав, в цій грі в мене вже виведено три фігурки. Зараз виведу четверту фігуру і буду атакувати. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Рокіровки я не робив в цій грі. Слон F4. Комп'ютер показує, що це не найкращий хід, але потім побачите саму ідею. Слон G4. Помилка. Ферзь B3. Нападаємо на поле B7. І тримаємо тиск на полі D5. B6. Робить дирки. Це потім йому зробить злий жарт. CD. CD. Комп'ютер вже нас показує, що у нас плюс 2,5 пішачка. Ми граємо точним ходом. Кінь Е5, нападаючи на слона, і коня ставячи в центр. Слон Е6. Тура С1. Слон Е6 хід, щоб укріпити свій центр. А ми зіграли тура С1, щоб зайняти відкриту лінію. А6. Щоб нашого коника не пустити на поле Б5. І кінь А4. Хочу з'їсти того пішачка просто. Кінь Д7. І тут ми граємо хороший хід. Кінь С6, нападаючи на цього пішачка і на ферзя. Ферзь не може відходити сюди, тому що ми дамо вилку. Сюди і сюди тим паче. Сюди, сюди, сюди не може відходити. В нього лишається одне поле відходу. То це поле відходу на Е8. Тому ми граємо ферзь А3. Комп'ютер покаже, що це не найкращий хід. Комп'ютер говорить, що краще би ми вдарили пішачка. Але чисто по-людськи я хотів якось тонко зіграти красиво. Зігравши ферзь А3, ми нападаємо на того пішачка, і його неможливо захистити. Суперник грає кінь Е4, пробує активізуватися. Ми б'ємо. Кінь Е7, шах. Король на H8. Тут я допустив не найкращий хід, а побив коня. А це ще не фатально. Слон D6, підтримую напругу. Ставлю всі фігури в атаку. Слон. Я просто зівну пішачка. Слон D4.
Кінь на С6. Яка ідея була? Напасти одразу на слона і напасти одразу на туру. Подивимося, що з цього вийшло. Слон С5. І тут показує, що він зробив фатальну помилку. Я зараз вам поясню. Я зіграв кінь С5. Побив, все добре. Він зіграв кінь С5. Слон F8, маємо лишню якість. Ферзь F8. І тут я граю кінь D4. То вже мала неточність. Як комп'ютер говорить, тут було краще зіграти кінь Е5, щоб кінь був активніше в центрі. Або зіграти навіть Б4, щоб вигнати чужого коня. Ну, подивимося, грає слон Д5. Ну все. Класна позиція. Має лишню якість. Дві тури, кінь, ферзь проти двох фігур легких і ферзя і тури. Пішачків рівно. Це я нечайний хід зробив. І думаєте, що я зробив? Одним ходом все обламав. Ходом Е6. Він зіграв, пропустив такий удар, як кінь d6. Смертельна вилка для мене. Він так і зіграв. І всі мої старання, що я робив 20 ходів, атакував, думав, пішли коту під хвіст. Відходжу королем на d2, як же говорив, рокіровки вже не буде. А дарма я під кінець же мав успокоїтися і зробити рокіровку, охолонути. Ферзь А3, міняється ферзів, здвоюються наші пішачки. І тут починається ситуація, що вже він тримає ініціативу, а не я. Він вдарив, вдарив. І що ми бачимо? Кінь проти слона і тура проти тури. Але в нього є перевага через те, що в нього пішачок на Е4, зайняв простіру багато. І тим більше в мене отой відсталий рахується. Слон набагато кращий і здвоєні пішачки. Тобто, просто уявіть, на 20-му ході в мене комп'ютер пише, що в мене лишніх плюс 6, одна одиниця, то як один пішак. Таке, що в мене лишніх було 6 пішачків, а зараз позиція рівна, тільки він отримує перевагу. Ну, продовжимо. Тура А7. Хід я не зрозумів, навіщо це, але пропустимо. Тура С2, захищаємо свого пішачка. Бо все ж таки не хочеться грати без пішачка. Тура Д7, десь хоче нашого коника зв'язати в майбутньому. Тура Б2. Напали на його пішачка, що знаходиться на Б6. Тура Д6. Ой, не тура Д6. Б5. Ми граємо пішачком на поле А4. Така звана провокація, щоб спортити його структуру. Він вдарив, і ми підходимо турою на Б4. Якщо слон би вдарив, ми б вдарили цього пішачка, слон мусив би десь відходити. І ми б вдарили другого, і тут, скоріш за все, була нічия, але суперник зіграв чуть-чуть по-дивному. Ми з'їли цього пішачка на А4, і він зіграв тура Д6, вирішив лишити по одному пішачку на флангах. Тура А5.
H5, H4. Король F6. Комп'ютер показує, що то вже дають нам маленьку перевагу, адже можна зіграти король C6, король C3 і займати простір. Але я цієї ідеї такої не замітив. А3. Забираю з-під удару пішачка. Король на поле Е7. Король на поле С3, вже пізно, на жаль. Король на поле D7. І тура С5. Тут я завжди боявся, що мені якось тура от звідси з поля F6 зайде на поле F2. Ну, не зараз, бо тут слон нападає, але завжди я тримав то в думках собі, що зіграє тура F6 і з'їсть нашого того пішачка все посипеться. Подивимося, що сталося. Відходить слоном на B7. Ми відходимо назад королем, бо я все ж таки боюся тої ідеї. Але це було неправильно. Треба було нам йти вперед. Нам треба було вигризати цю перемогу. Але ми зіграли пасивно. Тура на D5. Я вирішив помінятися, щоб піти в таке закінчення і вже не переживати з тим пішачком. Король C3. Хочемо прийти в центр. А5. Кінь відвожу на E2, щоб десь проскочити. Все ж таки, я думаю, кінь буде посильніше у цій позиції ендшпілі. Особливо, якщо в мене всі пішачки на чорному полі. Так, друзі, якщо ви граєте проти, наприклад, в кінці там кінь проти слона чи слон проти слона, ви завжди вибирайте, ставте пішачків на ті поля, на фігури, на яких не може користуватися слон. Тобто слон буде просто проходити. Він не допомагає. Король підійшов, мій король підійшов. Мій король, як ви бачите, в кращій позиції. Він захопив більше центр і тепер тримає ще того пішачка. Він відходить слоном. Тут знову я мав грати кінь c6. Я і зіграв. F5. І мав я йти далі. Я не мав зупинятися. Я мав кінь B1, кінь D2 і кінь C4. З'їсти оцього слабого пішачка. Але я вертаюся назад. Який в мене план? Кінь F4, гарно стоїть, нападу на пішачка. Знов можу зіграти слон B5 нападає на мого коника. Знову можу зіграти кінь C3, але граю кінь F5. Слон захистив і уводжу свого коника вже в центр. Він нападає на мого коня. І тут я бачу таку ідею, щоб привести коня з цього поля сюди, сюди. І на поле C4 дати двійний удар. Іде продовжити. Він грає слон B5, і це фатальна помилка в ендшпілі. Тут я граю кінь C4, він б'є, б'є. Думаю, о, зараз захищу пішачка, все буде окей. Але тут я темпо пішачком прикриваю, і король мусить відходити або вправо, або вліво. Король просунеться вправо, прорвуться вліво. Король просунеться вліво, просунеться вправо. Думаю, логіка зрозуміла. Король сюди, і ми його полегенько зажимаємо, акуратно, без помилок. І тут суперник вже визнає свою поразку, признає, що він робив багато помилок, особливо в кінці.
І ми тут вже в майбутньому, якби не здався, з'їли би того пішачка і побігли би сюди перші, і з'їли, і виграли би. Ось така цікава партія. Що вона нас навчила, що треба бути завжди сконцентрованим. Навіть, як ви бачили, після 20 ходів я грав досить добре. Мав вже лишні там плюс 6 пішачків, як комп'ютер показував. Але одним ходом все знищив. Тому, друзі, будьмо уважні. Дякую вам за перегляд. Поставте лайки, мені дуже буде приємно, якщо вам сподобалось це відео. А якщо не сподобалось, дизлайки. Ну що ж, друзі, віримо в ЗСУ. Всім удачі, бувайте!